Привіт! Це восьмий випуск нашого щотижневика про сільське життя на хуторі Кручені паничі. Нарешті ми без якихось глобальних подій можемо спокійно займатися плановою підготовкою до осені та наступного сезону. В цьому випуску розкажу про нового нашого мешканця, який з'явився на хуторі. Звісно, що покажу наших кроликів, як вони живуть і який в них новий етап в житті. Розкажу, як ми готуємо наш город до осені наступного сезону. Ну і ще про деякі приємні моменти, які відбулися на цьому тижні в нашому особистому житті. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви поки можете підписатися, поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. На цьому тижні знову переставив електропастух для овечок. Ось у нас попередня діляночка, ось нова заросша. Зараз вам овечок покажу. В минулих випусках я вам розповідав, що в мене є одна вівця з дитиною, яка переплигує через пастух, перелазить. Вона самі дивні способи знаходила для того, щоб перелазити. Бачите, як пасуться гарно. Я помітив закономірність, що вона починає перелазити, коли пропадає е, корм якийсь добренький. Якщо вже немає вкусної трави, а залишається тільки типець, вона починає шукати, що там за пастухом є добреньке. Ну, а поки в них є добре всередині пастуха, вона там активно пасеться, ну, як і всі інші. Вон всі себе дуже гарно почувають. У нас тут така невеличка балочка, вона дуже гарно тут все росте, ось які зарості молодняка. Я думаю, що їх об'їдять мої овечки хорошо. Ну і це у нас остання перестановка, остання перестановка пастуха в цьому сезоні. Далі вже буду їх випасати, буде менше роботи в мене такої по господарству. Можу більше часу приділити овечкам. От, і можна їх буде випасати, тому що вже нікуди переставляти. Отави в цьому році у нас не так, щоб сильно багато, але є ділянки, де їх можна вигнати, просто попасти. Як бачите, вони гарненько їдять молодняк оцей, що наростає, нам він тут, в принципі, не сильно нужен. Нам більше, щоб тут було трави, треба оці кучі поприбирати ще буде. Я їх потихеньку розбираю, ну недостатньо швидко, не, не вистачає в мене часу на все це діло. Ну, а вони тим часом під'їдають глодики молоді, щоб вони не встигали розростатися. Білка, як завжди, тут участвує.
Ну і в нас тут ось неочікуване поповнення случилося серед літа. Мама захищає малого барана, який тільки-тільки народився. Ну, що мені подобається у овець, вони ягнята одразу вже стоять на ногах. Ну, ще не зовсім уверенно, звісно, но вже готові ходити і слідувати за мамою. Звісно, якщо в них все хорошо. Ну і ось іде наша мать разом з дитиною. У нас там баранчик ховається за мамкою. Ось вона вирішила, що треба привезти в серпні. Обично то вони котяться восени. Но не в цей раз. Це вже перший баранчик від нового нашого барана. І він веселий, подвижний. Один раз тільки загубився на пастівнику. Прийшлось мені йти забирати його, бо мати вернулася разом з усіма додому, а він відстав. Ну, але це вже скільки йому три дні, то активно бігає з усіма, все в нього добре. Просили мене показати ємність, де овечки п'ють. Ось отака в них ємність. У нас з м'якого пластика, тому вони її не так активно ламають і пробивають. Наповнюємо два рази в день, їм на цю кількість овець вистачає. У нас виходить виход зроблений на пастівник. Ось стоїть пастух. Я його тут підкеровую то вліво, то вправо направляю, розширяю ділянку. І виходить ось якраз кошара, в яку ховаються вівці, вони туди приходять вдень чи ввечері, ну коротше, вони там ховаються. Вдень, коли їм жарко, а на ніч же ж сходяться туди там пити, їсти, хороше походити, поспати. Ну і далі воно не пішли на пастівник, власне. На іншому напрямку активно готуємо город до осінніх посадок під часник, цибульку. Оце в мене тут були еспарцет і фацелія. Ми їх викосили десь з місяць назад. Зараз я сюди завіз гною. Воно ще трошки полеже. Я сподіваюся, таки будуть дощики. Я його розгребу І вже буде в нас діляночка під посадку часнику і цибульки в зиму. Картоплю дружина також викосила. Будемо, мабуть, на цьому, ну, на наступному тижні вже копати. Бо картопля деяка м'яка починає проростати, деяка попеклася. Ну, коротше, треба вже визбирувати її. І залишилися в нас діляночки, ну, ще позалишали трошки ми кабачата, хоча вони вже ніякі. Все інше у нас вже викошено. Отам ще ділянка у нас під кабачки. Ну, там кабачата ще ростуть трошки. Взагалі часник, цибуля у нас були отут, з краєчку огороду. І отут висаджувалися. Але вирішили, що їх ж не можна сажати два роки поспіль на одному і тому ж місці, тому вони будуть тепер в другому краю огороду, а тут ми будемо ставити якраз ближче, щоб до полива було, будемо ставити теплички, парнички і всі інші речі. А те, що взиму сажається, буде сажатися у нас на тому краю огорода, щоб менше тягнути туди полив. Ну і буде в нас в цьому році ще експеримент з цибулькою. Це та, що я висаджував, та, що була проросша. Вона в нас виросла. Оце ми позрізали, як воно пообсихало. Все це завертаємо в такі свої рідні холщові мішочки ми зробили. І вона там буде підсихати, поки не стане, не висипеться насіння. І буде в нас чорнушка на посадку. Так що теж будемо пробувати її висаджувати, подивимось, що з цього вийде в нас.
Ну, оце такий у нас получився врожай. Ось цибулька в мене лежить тут на мішечках. Один слой розложена. Ще трохи поправити треба буде. І вон два вида часнику. Це далі ми вже будемо його розсаджувати осінню. Ну, щось на їжу, а щось на посадку. Це я вже підняв його на горіще. Тут воно буде жити до того, як треба буде його спускати. До морозів воно лежатиме отак, просохне, а потім переміститься, ось у мене ящичок є спеціальний. І далі він вкривається ось мішок з пустими бутилками. І вон там ще цей каремат. Воно вкриється, зверху мішечок, і все йому буде хорошо. Ну, а тут у нас ось живуть товариші, які нам вовсе не товариші. Їх треба звідси прибирати.
Ну, а сину на цьому тижні прийшла посилочка від ще однієї нашої підписниці, за що ми дуже вдячні. Були дитячі речі, книжечки, куча іграшок всяких, ну і всяких полезностей, що дуже корисно, учитуючи, що дитина в нас дуже швидко росте і речі дуже швидко малі стають. Посилання на її канал я залишу в закріпленому коментарі. Ну, а син уже освоює он ігрушку.
Друга важлива подія в його житті – ми пішли перший день в садик. У нас діток не так багато в садіку, тому група змішана, вікова, але він дуже вписався. Поки ми просто приїжджаємо для того, щоб він погуляв, погрався з дітками, і, по-моєму, йому це максимально нравиться. А поки син живе своє щасливе дитяче життя, ми продовжуємо працювати з нашим господарством. Ну і оскільки у нас вже на городі особливо нічого брати, то почали випускати трохи птицю під контролем, щоб їй не вкрала лисичка. Звісно, що саме краще місце для птиці – це перегній. Вони тут собі знаходять всяких черв'ячків і під'їдають їх. Це отаке у нас вже перше покоління цесарок. Не покоління, перший виводок в цьому році. Вже отакі, отакі вони. Це ось єдине курча, яке вижило тоді, коли всіх остальних виїла лисиця. Да, саме горде курча. А це другий виводок цесарят, який ходить з мамою ще. Ну, мама вона їм относительно, звісно. Ну, ходить з квочкою. Я ж почав розкопувати цю кучу, по краям забирати те, що вже перегнило. І відповідно в нас тепер всі тусуються тут. Окрім дорослих цесарок, які бродять кругом двора, зараз появилися якісь мошки. Не ті, що плодові, ну і не ті, що на коров нападають і кусаються, а якісь трошки крупніші. Вони, у них якась міграція, зараз вони активно літають, вчора дуже їх багато було. А цесарки ходять, якраз ловлять. Оце мошок тих, коників, ну коротше, животний білок, як воно називається. От того вони і хорошо на огороді, коли вони тусуються, тому що вони не сильно люблять там щось надгризати, як ті самі кури, чи як гуси. Вони більше ото люблять всяких, всяку живність викльовувати. А тим часом кролям настав час переїжджати від мамки, тому що діти повинні жити окремо від батьків. Навіть якщо тобі ще й місяця нема, значить ти вже міцно стоїш на своїх лапках і должен жити віддільно. Некоторі, он, бачите, не хочуть переїжджати, но вибору в них все одно нема. Син положив їм іграшечку, щоб їм було не так страшно переїжджати.
Не дави! Так свої.
А якщо ти недостатньо самодостатній кріль, як би дивно це не звучало, і ще не зробив на свою персональну клітку, то, значить, тимчасово будеш жити з друзяшками в общагі. Ну, як це і в людському житті буває. Якраз вони поки підростуть, ми їм зробимо окремі кліточки. Вон синок опять кладе іграшечку, бо кролики маленькі, їм теж, мабуть, гратися треба. Так подумав син, і трошки розсипав їм зерно.
Давай, виходь.
І все, кролі роблять свій перший шаг во взрослу жизнь самостійну.
Бери игрушку, забирай свою. Іграшку забери. Все.
Далі вже будуть жити віддільно від матері. Ну, а ми знову приймаємо замовлення на мед. Це у нас соняшник і різнотрав'я. Ну там трошки різнотрав'я вони ще взяли, а так в основному, звісно, соняшник, бо дуже багато соняшникових полів. Я зробив окрему групу в Телеграмі для публікації замовлень. Посилання буде закріплено в першому коментарі і в описі до відео. Так що підписуйтесь, там будуть оновлення і по медові, і потім по птиці, коли вона в нас буде, і по іншим замовленням. Можливо, ще буду додавати туди якісь новини. Окремо хочу подякувати нашим спонсорам, всім тим, хто нас дивиться, підписується, коментує, ділиться відео з мого каналу зі своїми друзями. Для мене важлива ваша підтримка. Я вдячний кожному. На цьому все. Всім гарного вечора. Сил та наснаги на цей та наступний сезон. До зустрічі!